В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, дванадцятий праздник на честь введіння во храм Пресвятої Богородиці. Після ізгнання Адама із рая людство жило важким скорботним життям. Одна світла надія утішала людей. Це обітування Боже, яке Господь дав людям ще в раю, що наступить час, коли сім'я жінки зітре голову древнього змія диявола. Люди чекали Месію, Спасителя. І цей час наступив. Господь післав у світ Пресвяту Діву Марію, від якої Господь восхотів взяти на себе людську плоть і кров. Пресвята Діва Марія була плодом великої, довгої, смиренної молитви. Родичі, родичі Святої Богородиці більше п'ятдесяти років молили Бога, щоб Бог їм подарував дитину. І Бог почув їхню молитву і подарував їм Пресвяту Діву Марію. Коли родичі молилися Богові о чаді, то вони дали обіцянку, що якщо Бог подарує їм дитину, то вони віддадуть її на служіння Богові. І ось Пресвята Діва Марія прийшла у світ, народилася від Іоакима і Анни. І коли їй сповнилося три рочки, родичі нагадали, що вони дали цю обіцянку і рішили її виконати. Вони рішили відвести свою маленьку дитину в Єрусалимський храм і посвятити на служіння Богові. Це була торжественна процесія. Літописці говорять, що коли Пресвяту Діву Марію вели з Назарета в Єрусалим, то це було таке видовище, якого не було, світ не бачив ні до цього, ні після цього.
Пресвяту Діву Марію супроводжували молоді дівчата, дівственниці. Вони йшли впереді, вона йшла за ними, з родичами, а після них йшли вже і друзі, знайомі, рідні. І ця торжественна процесія направилася з Назарета в Єрусалим. Коли вони прибули в Святий Град Єрусалим і підійшли до Єрусалимського храму, то все місто прийшло в движення. Люди дивувалися такому видовищу, що маленька дитина йде таку велику довгу дорогу, йде у храм, щоб стати слугою Бога. Священники вийшли на зустріч Пресвятої Діви Марії і перед тим, як війти у храм, у Святая Святих, було п'ятнадцять ступенек. На кожній ступенці священники, коли йшли на служіння, то вони на кожній ступенці читали псалом. Ці псалми є зараз в псалтирі, в вісімнадцятій кафізмі, називаються степенні псалми. І це на кожній ступенці один псалом. І хотіли, ну, ступеньки були досить високими, і родичі хотіли допомогти Пресвятій Діві Марії піднятися по тим ступенькам. Але е, младенець звільнився від їх допомоги, і вона сама, без іншої допомоги, піднялася по тим ступенькам наверх, де її зустрів первосвященник Захарія. Первосвященник Захарія був, був праведним мужем, і побачивши, побачивши все це, і будучи вразумляємий Духом Святим, він е, воскликнув: «О чиста отроковице, ти благословенна між женами, ти розрушення клятви Адама». І взяв Пресвяту Діву Марію, трьохрічну дівчинку, і ввів у святая святих. Ну, в святая святих, як у нас приблизно в нашому храмі, як алтар. У святая святих міг ходити один раз в рік тільки, і то первосвященник. З кров'ю, жертвенною кров'ю заходив, то і окропляв, що там знаходилося.
А первосвященник Захарія ввів Пресвяту Діву Марію у святая святих і дозволив їй жити там, тобто знаходитися там стільки, скільки вона бажає. Вона туди, туди могла входити для молитви, для читання Слова Божого і для богомислія. І оскільки Пресвята Діва Марія майже весь час, який вона провела в храмі, провела в молитві, читанні святих, святих Писань, то вона більшу частину свого перебування в храмі знаходилася у святая святих. Там вона е, розмовляла з Архангелом Гавриїлом, який був її ангелом-хоронителем. Там архан, Архангел Гавриїл приносив їй їжу, духовну небесну їжу, і вона вкушала цю небесну їжу. У святая святих Пресвята Діва Марія приготувала себе, щоб стати вмістилищем невмістимого Бога. У святая святих хранилася стамна, тобто посудина, в якій знаходився хліб життя. Там знаходився ковчег Завета, в якому знаходилися ті писання, заповіді, які Бог дав Мойсею на, на, на Синайській горі. А Пресвята Діва Марія стала живим, живою стамною, в яку вселився хліб життя. І вона стала тим живим ковчегом, в яку вселився не закон Божий, а законодавець. Пресвята Діва Марія прожила в храмі приблизно одинадцять років. І після того, коли вона вже стала совершеннолітньою, то вона покинула храм. Такий був закон, таке було правило. І дівчата повинні були виходити заміж. Але Пресвята Діва Марія відмовилася від замужества. Вона вирішила себе віддати цілком Богові, на служіння Богові тіло своє і душу свою. І священники для того, щоб вона не була предметом позора, щоб з неї не, не, не знущалися, не, не ображали її, то вони вирішили її обручити старцем, якому було десь вже коло вісімдесяти років, вдовець був, вже мав дорослих дітей, і вони вручили, вручити, вирішили вручити Пресвяту Діву Марію старцю Іосифу, який став їй, їй земним небе, ангелом-хоронителем. Таку священну історію сьогодні нагадує нам Пресвята Свята Церква.
Праздник Введіння у храм Пресвятої Богородиці говорить про значення храму для людини. Храм Божий – це місце молитви, це місце покаяння, це місце розмови з Богом. Кожен розмовляє з Богом, як уміє. Але все рівно людина, входячи в храм, вона вже якусь має розмову зі своїм Творцем і Создателем. В храмі людина е, очищає себе від гріха, який являється тим духовним брудом, який оскверняє людину і робить її недостойною вічного спасіння на небі. В храмі людина получає дари Святого Духа, які необхідні людині для її достойного земного життя і для, для, для достиження спасіння на небі. В храмі людина, коли народжується, її приносять в храм, її хрестять. Коли людина завершає своє земне життя, то знову в храмі її відспівують і відправляють у вічність. Таке величне значення має для людини храм. І дуже важливо, щоб ми це розуміли і намагалися посвящати храм, тому що е, ну, е, диявол, наша плоть, мір так налаштовані, що вони людині не дозволяють йти в храм. Весь час знаходяться якісь причини, важливі, неважливі, а то просто нема настроєння, не хочеться йти. Треба себе заставляти. Як коли людина хвора, вона заставляє себе йти в лікарню. Може, їй це не подобається, але вона йде туди, тому що там вона получить ісцеління. Так і храм, як і училище благочестя, як духовна лікарня, це є те місце, коли, куди ми приходимо і получаємо ісцеління своїх духовних і тілесних язв. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми відвідували храм Божий, щоб ми у храмі стояли уважно, щоб ми в храмі в той час, коли ми тут знаходимося, щоб ми посвятили, посвящали максимально молитві, щоб не, не дозволяли думкам ходити туди-сюди, там все те всякі і, і, і про, про, про роботу, і про життя, і про і минуле, і про майбутнє не роздумувати, а відганяти ці думки від себе, а думати про Бога, думати про свою вічність, тому що храм – це є те місце, яке відкрито для вічності.
Нехай Господь допомагає нам, щоб ми наповнювали себе благодаттю Христовою, щоб ця благодать Божа діяла в нас, і вона допомагала нам нести свій житейський хрест, а в майбутньому віці сподобитися вічного життя на небі во Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, слава, честь і поклоніння, нині і безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.